Третій місяць поспіль реабілітацію у клініці проходить військовослужбовець Данило. Розповідає, травму отримав під час бойових дій.
Проблема у меня грыжи в шейном отделе, протрузии в шейном отделе, грыжи в поясничном отделе. Травму отримав, можно сказать, производственно. <laughs> Первое занятие было тяжело, потом следующее занятие я почувствовал то, что стало намного лучше.
Від початку повномасштабної війни реабілітаційну допомогу воїнам надає Владислав. Крім того, говорить, займається із дітьми, у яких є порушення осанки після тривалого дистанційного навчання.
Працюємо на даний момент з військовими, як ідуть травми в поколінні суглоби, переломи, різні оперативні втручання після поранень. Коли дітки вже від 6 і більше років, то працюємо на витяжіння хребта, іде вирівнювання їхньої спинки, іде, получається, відстань збільшується їхніх хребтів і спинка вирівнюється. Робляться спеціально підібрані вправи до їхнього діагнозу.
В березні 2022 року лікарня відновила свою роботу, розповідає Dmytro Motorny. Говорить, вже з квітня того ж року запустили проєкт для військовослужбовців.
Вирішили наші лікарі, що будемо якось рухатись в сторону або шпиталів, або щось таке, щось такого, готуватися, відновлювати людей після поранень. І почали пропонувати нашу допомогу. І потім вже пішли військовослужбовці зі шпиталів. Ну, а також лікарі міста направляли до нас періодично пацієнтів, які також потрапили під обстріли, отримали значні травми, ушкодження, яким була потрібна реабілітація.
Щомісяця за проєктом клініка надавала безоплатну допомогу 20-30 пацієнтам. Через це працювали у збиток, говорить Дмитро. За допомогою мікрогранту від Європейського Союзу у розмірі 150 тисяч гривень оновили обладнання та збільшили кількість персоналу.
Якби не цей грант, ми би закрились просто. Нам дозволив цей грант, це значить тепловий насос. Нам також треба було вирішувати питання зі збільшенням кількості ліжкомісць. Це от такі кабінки, як ми зробили, в тому числі за кошти гранту.
Кожен боєць в лікарні отримати безкоштовне лікування може за двома програмами – «Сила справжніх» та «Повага до військовослужбовців». Для цього необхідно звернутися до медичного закладу за консультацією та отримати направлення від військового лікаря, розповів Dmytro Motorny. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.